Як розблокувати накладну через суд? Якщо ви подали повідомлення з поясненнями, а потім скаргу і не змогли зареєструвати свою податкову накладну, у вас залишається лише один аргумент.
Суд.
І у цьому відео я розкажу вам все, що треба про нього знати. Поїхали! Працюючи з клієнтами по розблокуванню П Д В, ми максимально намагаємось все вирішити на перших етапах, тобто подаючи правильно підготовлені повідомлення або ж максимум скарги до Д П С. Для цього ми ретельно вивчаємо кожну індивідуальну ситуацію, готуємо дуже ґрунтовні пояснення, підбираємо правильний пакет документів і, як наслідок, вже наперед відповідаємо на всі ті питання, які можуть виникнути у податкової. І у переважній більшості випадків все закінчується успіхом, податкові розблоковують. Однак інколи все йде не так гладко, і тому добитись реєстрації податкової можна лише через подання позову. Це може статись через те, що є якісь об'єктивні проблеми з документами або чогось фізично не вистачає, або ви просто вчасно не скористались нашою допомогою. Консультації завжди розгорнуті і безкоштовні, номери зараз на екрані, а також будуть в описі під цим відео. Не соромтесь, дзвоніть і питайте. Давайте почнемо з того, що коротко розберемось з причинами, через які ви змушені йти до суду. Серед іншого, це може бути розпливчаста відмова податкової, з якою важко зрозуміти, чого саме не вистачає і що треба подати. Пропуск строку на подання скарги теж є прямою підставою для звернення до суду. Якщо скаргу прийняли, але відмовили з незрозумілих, як це здебільшого буває, причин, тоді теж до суду. Також проблемами з реєстрацією вашої накладної може критися за іншими негласними причинами. Наприклад, податкова має претензії до вашого покупця і не хоче, аби він отримав податковий кредит. Або у вас є незнятий статус ризиковості, або у вас мале податкове навантаження, що для Д П С теж є принциповим моментом. Допомогти подолати таке ставлення податкової теж може тільки рішення суду. Звичайно, бувають випадки, коли у відмові в розблокуванні податкової накладної є вина самого платника. Наприклад, помилився з документами, які подавав на розблокування, не додав ніяких додатків, або додав мало, або взагалі не те, що потрібно. Також дуже часто неочевидна якась помилка може критися в самій податковій накладній. З іншого боку, буває, податкова сама вимагає від платника зайві документи, яких у нього немає і не може бути, або які не стосуються даної конкретної податкової накладної. Коротше кажучи, причин відмови насправді може бути безліч, і дійсно більшість з них можна вирішити в суді. Тому давайте сфокусуємось саме на цьому.
Давайте розберемось, коли і кому можна звертатись до суду. Перше питання, на яке потрібно розуміти відповідь, це що саме ми будемо оскаржувати. Зупинення або блокування реєстрації? Ні. Відмову по скарзі? Ні. Єдине, що можна оскаржувати у випадку блокування податкової накладної, це рішення про відмову в реєстрації. Ось воно тут у нашій схемі, яку ми будували для нашого відео, в якому розказували вам про строки на всіх етапах оскарження. Посилання на нього буде в описі, і взагалі підписуйтесь на канал INSENTA, переглядайте наші інші відео, там багато чого цікавого, в тому числі по блокуванню податкових накладних. Тобто йдеться про рішення, яке отримується платником вже після подання повідомлення з поясненнями і копіями документів до нього. Це правило діє також у випадку, якщо після цього ви навіть подали скаргу на це рішення до Де Пе Ес України, все одно в суді ви будете оскаржувати саме його. Тобто для того, щоб розблокувати накладну в судовому порядку, вам треба хоча б спробувати її розблокувати через повідомлення. Без цього, на жаль, жодних шансів в суді немає. Друге суттєве питання – це строк на звернення до суду. Дуже часто підприємці забувають про спеціальні процесуальні строки і керуються суто е, загальними знаннями про рік на розблокування. І як наслідок, такі справи суди навіть не розглядають і просто повертають на доопрацювання. А без реальних доказів того, що строки були пропущені з поважних причин, на жаль, довести суду щось буде дуже складно. Одразу скажу, що карантин та воєнний стан не є самостійними та достатніми причинами. Це не спрацює. У нашій практиці були випадки, коли ми успішно поновлювали строки, пропущені більш ніж на рік, однак для цього ми збирали докази по цілій сукупності обставин: і бойові дії, які відбувались на території певного регіону, і релокація, і бронювання в інших містах, транспортні документи тощо. Тобто, в разі, якщо реальні причини є, на них можна посилатись, і якщо це правильно показати, воно спрацює. Однак, якщо за суд просто не знали, забули, цього не вистачить. Отже, про які строки йде мова? Якщо ви подали лише повідомлення і отримали по ньому рішення вашої обласної Ге У Де Пе Ес про відмову і після цього не подавали скаргу до Де Пе Ес України, тоді строки становлять шість місяців від дати цього рішення. Якщо ж ви потім вирішили оскаржити це рішення спершу до Центральної комісії в Де Пе Ес України і подали скаргу, але отримали по ній відмову, тоді від цієї відмови ви можете звернутися до суду лише протягом трьох місяців. Як бачите, строки досить короткі, особливо зважаючи на те, що підготовка документації до суду займає певний час і на це треба зважати.
Суттєве також питання – це визначення суду, до якого треба звертатись з позовом. Дану категорію справ розглядають місцеві окружні адміністративні суди. За законодавством підприємству дається вибір. Можна звернутися до суду за власним місцем реєстрації або за місцем реєстрації податкової, тобто ГУ Д П С, рішення якої ви оскаржуєте. Як правило, йдеться про один і той самий суд. Відмінності можуть бути, наприклад, якщо блокування відбулось вже під час війни, коли ваша податкова не працювала і замість неї ці справи розглядала інша комісія, або ж якщо ви змінили місце реєстрації вже після блокування. До речі, другим методом активно користуються платники, які зареєстровані в місті Києві та Київській області. Розуміючи, що судові справи Київським окружним адміністративним судом розглядаються протягом двох-трьох років і отримати раніше своє рішення буде вважатись ну прям великим винятком, підприємство просто перереєстровується в якусь іншу область і вже за іншим місцем реєстрації подають позов до суду. Але для контрасту, наприклад, Одеський окружний адміністративний суд розглядає справи протягом двох, трьох, чотирьох місяців. Тобто це такий собі рекорд в Україні. Забігаючи також наперед, слід одразу прояснити такий момент. Якщо так довго можуть слухати справи в суді, то чи є сенс подавати позов, якщо покупець по закінченню річного строку не зможе включити собі П Д В в суму податкового кредиту? Запитання дійсно слушне та логічне. Так, справді, пункт сто дев'яносто вісім крапка шість Податкового кодексу України визначає, що підставою для нарахування собі податкового кредиту є саме зареєстрована податкова накладна. І якщо платник не включив до податкового кредиту цю суму П Д В у певному звітному періоді, то це право за ним зберігається лише протягом триста шістдесят п'яти календарних днів з дати складання такої накладної. Але і це важливий момент. Декількома абзацами нижче чітко зазначено, що у разі зупинення реєстрації податкової накладної перебіг строків, зазначених у цьому пункті, переривається на період зупинення. Тобто, якщо вам заблокували податкову накладну, то річний строк на включення цих сум до податкового кредиту вашого покупця фактично зупиняється до моменту розблокування. Тепер давайте безпосередньо про сам позов. Слід розуміти, що оскільки ми оскаржуємо рішення комісії, прийняте за результатом розгляду вашого повідомлення, то саме на ці обставини потрібно акцентувати увагу. В цьому плані важливим є перевірка і аналіз тих документів, які ви долучали до повідомлення, на предмет того, чи дійсно вони підтверджували підстави складання цієї податкової накладної, чи містили вони помилки чи описки у оформленні змісті. Наприклад, якщо у вас податкова накладна складена по передоплаті, то в першу чергу слід попіклуватись про доказування цієї обставини, а саме слід долучити банківську виписку. По аналогії, якщо підставою для складання податкової накладної була поставка товару чи послуги, то єдиним документом, який це підтверджує і мав обов'язково надаватись до повідомлення, є видаткова накладна або акт.
Тобто недостатньо в поясненні на розблокування зазначити, що ви не згодні з блоком і долучити умовну виписку з реєстру по юрособі чи заблоковану накладну. З таким пакетом документів, на жаль, ні податкова, ні суд вам накладну не розблокують. І на практиці такі випадки трапляються не поодиноко. До речі, більш детально про те, як правильно подавати пояснення та документи на розблокування, ви можете побачити ось в цьому відео. Зрозуміло, що у своїй відмові податкова може просити ще низку інших документів, які можна було б і не подавати в вашій конкретній ситуації. Але, по правді кажучи, більшість з них справді доцільно подати на розблокування до повідомлення. Однак зараз ми говоримо саме про той мінімум, без якого навіть через суд складно буде добитись розблокування. Всю свою аргументацію з приводу незаконності рішення податкової слід обґрунтувати не тільки фактажем, а й нормативно, законодавчими нормами та судовою практикою. Остання, до речі, відіграє чи не найважливішу роль в цій сфері справ, адже саме законодавство є досить сухим, і щоб зрозуміти, як воно працює насправді, потрібно бути освідомленими з наявними правовими позиціями судів. До позову, поміж іншого, ви долучаєте всі докази, які додавались до повідомлення, до скарги, а також рішення, які оскаржуються. А також можете долучити і інші докази, які, на вашу думку, підкріплять вашу позицію, але які з будь-яких причин ви не долучали раніше. Вся справа буде розглядатись суддею комплексно, і важливо, щоб на цей момент у нього в розпорядженні були всі необхідні документи. Якщо раптом якийсь із документів ви не встигли подати разом із позовом, додати його пізніше можна, але за суддею тоді залишається право не брати його до розгляду при винесенні рішення. Так, процесуальне законодавство є досить суворим і важливо виконувати все вчасно. Розповсюджене запитання, чи можна об'єднати в одному позові декілька податкових накладних? Так, жодних обмежень щодо цього не існує. Бувають справи, де ми одночасно вирішуємо питання про розблокування ста і більше податкових накладних. Однак, виключно наша особиста рекомендація з цього приводу – це групувати податкові за якоюсь логічною подібністю контрагента, відмови податкової або суті операції, щоб не перевантажувати суд. Тому що завжди існує ризик, що серед сотень додатків і обставин може бути упущено якийсь дуже важливий момент, який призведе до відмови у позові. Що ж стосується судового збору, то він сплачується за кожну податкову накладну окремо. Правильно сформульовані позовні вимоги по кожній податковій накладній повинні звучати саме так. Визнати протиправним та скасувати рішення комісії про відмову в реєстрації податкової накладної та зареєструвати податкову накладну датою її подання. Судовий збір по одній накладній буде платитись за ці дві вимоги разом. Розмір збору – це один прожитковий мінімум доходів громадян і станом на дві тисячі двадцять третій рік це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні.
Як правило, ця категорія справ розглядається без виклику сторін, іншими словами, без судових засідань. Тобто суд приймає рішення, виключно спираючись на письмові матеріали справи. Це як сам позов з додатками, так і документи, які буде подавати податкова, а вона їх буде подавати в сто відсотків випадків. Це відзив, заперечення, пояснення. В свою чергу, у вас також є можливість заперечувати позицію податкової і на кожен її документ подавати свою відповідь. Після того, як сторони подадуть всі необхідні документи, суд приступає до розгляду справи по суті і виносить рішення. Якщо ж ви бажаєте, щоб ваша справа слухалась у відкритому судовому засіданні, тоді вам треба подати клопотання. Однак в такому разі вам потрібно детально обґрунтувати, в чому ж саме полягає унікальність вашої справи і чому її треба заслухати за участю сторін. Але краще так не робити. Після винесення рішення судом першої інстанції його, звичайно, можна оскаржити. Скоріше за все, вам це буде не потрібно, оскільки в цій категорії справ виграють саме платники П Д В. Але податкова точно буде оскаржувати ваше рішення і в апеляції, і в касації. Тому важливо якісно вести справу на усіх її етапах, в усіх інстанціях і своєчасно подавати всі необхідні документи. Процес розгляду судових справ в апеляції, а тим паче в касації, чимось схожий, але є ряд ключових відмінностей, які треба враховувати. Коли буде прийнято фінальне рішення по вашій справі, воно набере законної сили і вже після цього його можна буде пред'явити до виконання. Це можна зробити як і через Центральну Д П С України, звернувшись туди із заявою, так і через Державну виконавчу службу. Однак це вже тема для окремого відео. А я нагадаю, що якщо вам потрібна допомога із розблокуванням податкових накладних, зокрема і через суд, ви можете розраховувати на нашу підтримку. Консультації у нас завжди розгорнуті і безкоштовні. Телефони ви можете зараз бачити на екрані, а також вони будуть в описі під цим відео. Ну а ми побачимось з вами вже в наступному відео.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.